Всім, що оперативно зібрались на вирішення одного нагального питання порядку денного. Відповідно до чинного законодавства, якщо на сесії присутні більше половини конституційного складу Ради, засідання Ради є правомочною, і наша 66-та позачергова сесія Крупецької сільської ради оголошується відкритою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За нашу добру традицію пропоную наступний склад лічильної комісії. Василь Леонідович, Матвій Матвійович, Євгенія Леонідівна. Прошу визначати, хто за відповідний склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Прошу членів комісії зайняти робочі місця, розподілити функціональні обов'язки. Участь в голосуванні приймати буду. Шановні депутати, на сьогоднішнє наше позачергове засідання сесії Крупецької сільської ради виноситься одне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Крупецької територіальної громади на 25 рік. Відповідно, питання одне пленарного засідання про внесення змін до бюджету Крупецької тергромади на 25 рік. Прошу визначати, хто за відповідний перелік питань позачергової сесії Крупецької сільської ради. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, нас сьогоднішня позачергова сесія викликана важливим питанням, зокрема Одним надано субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 79 тисяч 56 гривень. І відповідно співфінансування на виконання даної функції 26 тисяч 352 гривні доходів місцевого бюджету. Відповідно, пропонується внести зміни і прийняти дану субвенцію в розмірі 79 тисяч гривень, 79 тисяч 56 гривень і співфінансування з місцевого бюджету в розмірі 26 тисяч 352 гривні на виконання соціального проекту «Активні парки локації здорової України». Це всі зміни, які стосуються нашого бюджету. Прошу запитання. Прошу визначатись тоді, хто за відповідний проект внесення змін до місцевого бюджету.
Гуменюк.
За.
Загоруйко.
За.
Кравець.
За.
Матюшок. Німчук.
За.
Олійник.
За.
Прученко.
За. За. За.
Серватович.
За.
Паєвський.
За.
Хом'як. За. Хом'як.
За.
Чубай.
За.
Мушкун.
За.
Одноголосно рішення прийнято.
Дякую. На цьому наша позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дуже дякую.